Добрий день.
Добрий.
Як вас звуть?
Настя.
Діана.
Дуже гарні імена. Дівчатка, звідки ви? З Рівного?
Да, з Рівного.
Круто. Такі корінні красиві рівняночки поперед мене. Дівчатка, скажіть, будь ласка, що ви знаєте про людей з порушенням зору?
Я знаю, що для людей з порушенням зору зараз, ну точніше, для людей з порушенням зору і таких людей з особливими потребами зараз на вулиці Симона Петлюри роблять безбар'єрний ну, типу, доступ.
Простір, так?
Так, простір, щоб зручніше було пересуватися містом, скажімо так, головною вулицею міста.
Це дуже круто. А що ви знаєте про таких людей?
Ну, я з таким, на жаль, не стикалася, не цікавилась, тому мало чого знаю, тому не маю чим поділитися.
Окей. А як ви гадаєте, з якими проблемами стикаються люди з порушенням зору?
Ну, мені здається, в першу чергу це бар'єри. Це бар'єри в пересуванні, перш за все, доступу, наприклад, до магазинів. Це те, що люди, ну, там з 100% зором мають за просто так. Тобто піднятися по сходам, це для мене, наприклад, одне буде, а для людей з порушенням зору це зовсім інше. Це вже задача, можна буде сказати так. Мені здається, що можна повпливати на це, щоб якось було комфортніше людей з порушеннями або з обмеженим зором пересуватися містом.
Окей, а як ви гадаєте, тепер до вас ще потужне питаннячко. Як ви гадаєте, чим відрізняється людина слабозряча і незряча?
Ну, дивіться, ну слабозряча, як мінімум, вона може щось зробити, певно, зі своїм зором. У неї є ще можливість якось її поправити, зробити якусь корекцію і так далі. Я, наприклад, не сильно бачу, далеко я дуже погано бачу, тому знаю, як це погано, як мінімум, бачити. А, на жаль, люди, які вже не бачать, ну, на жаль, для них ще не придумали такої магічної таблетки, наприклад, так скажу.
Мгм. Ну, відкрию вам класну таємницю, наскільки вона класна, наскільки ні, вирішувати вже зі сторони. Насправді, перед вами стоїть хлопець, з якого 1% зору з 200 можливих, але, як зазначили американці, в 2021 році я єдина людина в світі, яка, маючи 1% зору, може їздити на велосипеді. МСЕК, не беріть це до уваги, будь ласка. <laughs> Якось так, дівчатка. Тому про безбар'єрність можна говорити вічність цілу, так? Але дівчаткам щиро дякуємо за те, що взяли участь у проєкті «Цікавий світ». І це не просто так.
Дякую вам.
Будь-яка справа нагороджується. Відповідно, ви нагороджуєтесь і ви. Тримайте раз, тримайте два. А ну, прочитайте, що там пише, як ви гадаєте, назва компанії?
Релакс Плюс. Гармонія вашого тіла.
Релакс Плюс, правильно, а зверху пише?
Масаж. Портативна оздоровча студія.
Вау, оце синхронність. Це, мабуть, буде заставочкою нашого <laughs> топчику. Взагалі, так, портативна оздоровча студія Relax Plus – це компанія, яка займається різними оздоровчими послугами, а також <laughs> Навчальними курсами, Толя, я перепутав. <laughs> Так, все, не перепутав, трошки заплужив. Окей.
Виріжете, підправите потім.
Та ні, нормально, може виріжу, може ні, то вже як життя покаже. В рамках проєкту «Цікавий світ», який, до речі, організувала портативна оздоровча студія «Релакс Плюс», ви отримаєте знижку на всі оздоровчі послуги, а також навчальні курси від нас. 33% знижки для вас прилетіло вже.
Дякую.
Все, що вам потрібно для того, аби отримати ті знижки, не на словах, а на ділі, просто сказати три слова. Коли телефонуєте «Алло», кажете, знаєте, які три слова магічні?
Які?
«Цікавий світ, опитування».
Угу.
Домовились?
Все, дякую.
Будьте здорові, давайте п'ять. Пдиш, пдиш.
Гарного дня.
Гарного дня.